Депутати міської ради від політичної партії «Єдина альтернатива» прозвітували про рік роботи. Підтримка військовослужбовців та розвиток інфраструктури міста – це основні питання, над якими працювали депутати міської ради впродовж 2022 року. Пріоритетними вони лишаються і цьогоріч.
Я вже говорила, що допомога для наших захисників – це є мега важлива. Я дякую всім колегам з усіх фракцій, які активно підтримували всі ініціативи міської ради, ініціювали самостійно і підтримували всі ініціативи, які виносила «Єдина альтернатива» щодо допомоги нашим захисникам.
Валентина Рачук додає, з першого дня повномасштабного вторгнення кожен депутат став волонтером. Активно долучалися до розміщення переселенців, збирали та передавали гуманітарну допомогу у гарячі точки, створили медичний хаб на базі однієї з міських лікарень, шукали та закуповували за кордоном найнеобхідніші прилади для фронту.
Надали матеріалів для військових потреб на суму понад 900 тисяч. Серед них генератори, прилади нічного бачення, зарядні станції, квадрокоптери, старлінки, квадрокоптери, військова форма, будматеріали тощо це саме. Придбали та передали на передову 14 позашляховиків і один вантажний автомобіль. Відремонтували автівки для потреб військових. Це ми постійно робимо. Там навіть всі автомобілі, ті, що йдуть, тому всі якраз на фірмі є можливість, ми це ремонтуємо.
За волонтерськими справами не забували про роботу на округах. Зокрема, наближали медичні послуги до населення, каже Наталія Калмикова, очільниця управління охорони здоров'я. Минулого року вдалося провести ремонт в амбулаторії на вулиці Білоруській. Наразі до відкриття готується заклад на Південно-Кільцевій. В планах амбулаторія на вулиці Текстильників. Працювали з виборцями й у віддалених районах, реагуючи на найбільш болючі питання, звітують народні обранці.
За цей час по зверненню організації «Карітас» було і мешканців будинків Героїв Майдану 111, 109, 113 було відновлено покриття міжбудинкового проїзду, куди саме їздили машини з гуманітарною допомогою. Також по зверненню громадян була відновлена сітка на майданчику футбольному на бульварі Героїв Крут.
Також було опрацьовано поточні звернення громадян кількох адрес з вулиці Комарова та бульвар Героїв Крут з приводу аварійних ділянок на заїздах у двори. Ці всі ситуації були поточні, виправлені міськшепом, опрацьовані дуже оперативно. І, звісно, що дуже багато звернень від мешканців є на опрацюванні, і вони обов'язково будуть реалізовані в поточному році.
Депутат Руслан Білоскурський зазначив, перебуваючи в тилу, роблять все, аби залучити в регіон якомога більше релокованого бізнесу. Особливу увагу надають IT-сфері, яка є вагомою складовою економіки країни.
Крім того, минулого року особливо підтримували молодь. Так, у міській раді пройшли стажування 56 студентів. Семеро з них залишилися працювати у різних департаментах. Зміни торкнулися також освітньої галузі.
Ми перейшли на формат нової української школи і дякую своїм колегам по фракції і всім колегам-депутатам з інших фракцій, які підтримали звернення щодо вилучення із навчальних програм такого предмету, як російська мова, і вилучення взагалі друку підручників, бо це було внесено в план аж до 2024 року.
На звіт політичної партії завітав член «Єдиної альтернативи» Тарас Прокоп, який з перших днів боронить нашу країну. Він зазначив, хоч наразі фактично відійшов від депутатської діяльності, утім, приїжджаючи додому, радий бачити зміни в місті.
Коли бачиш новий комунальний транспорт, коли бачиш нові громадські простори, коли ремонтуються дороги, тротуари, це все підбадьорює, і ти розумієш, що коли це все закінчиться, що можна приїхати і жити в комфортному місці, а не знову приїхати і жити в руїнах.
Депутати від політичної фракції «Єдина альтернатива» подякували військовим за можливість жити у тилу. Також зауважили, вся робота, яка ведеться в місті, заслуга злагодженої роботи усього депутатського корпусу, незалежно від політичних уподобань. Бо зараз кожен має працювати на спільну мету – перемога над російським агресором. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.